Мої хороші, доброго, доброго дня. Багато пишете питань, що ж таке в США відбувається, чи є там зрада і що буде, і до чого нас готують, чи буде перемога у двадцять четвертому. Ми вже дивились, що в кінець року буде цікавий, і там є можливість. Подивимося ще окремо, зараз подивимось Америку, і друге півріччя буде важке. Коли ми робили річний, річний прогноз по Україні, ми бачили там темний період. З червня десь по листопад темний період. Важкий такий, одна гірша іншої карта йшла прогнозом. Будемо передивлятись. В травні будемо дивитись півріч, півріччя друге. Повністю все буде на каналі. Чому Америку дивимось? Є приховані ситуації, іноді, <clears throat> знаєте, ми зараз дуже сильно атакуємо ворога, і нам не надає Америка допомоги, розумієте? Я хочу подивитись, чи не пов'язане це. Поясню, нібито зараз їх зброї у нас, ну, або вже нема, або нова не надходить. І це, як знаєте, як виправдання того, що русня атакована нами не американською зброєю. Тобто є така теорія, зараз ми її перевіримо. Ну, щоб претензій не було, зрозуміли? Тому затримують, насправді. А нам розказують ту історію, яка дуже подобається ворогу. Тобто ворогу зараз підіграють. Я дуже сподіваюся, що я права те, що я бачу, що потім нам просто все разом згрузять, відправлять, і ворогу буде так погано. Я на це дуже сподіваюся. Америка зараз. Америка зараз. Ну, під картою диявола. Дивіться. Хоча це завжди на русню йде. Під картою диявола. Закрилися. Свої внутрішні процеси. Дійсно, грошей нема. Там є нестачі. Не бачать перспективи, бояться виходити з якимись заявами. Це не тільки стосується України, це взагалі їхня внутрішня ну, ситуація. США, Сполучені Штати Америки. Покажи мені, що там відбувається. Знову він. Очки викладали, знову він. У них можуть бути або протести, або якісь навіть провокації, теракти. Вони до чогось готуються. Буде людина-представник їздити, розказувати, тобто говоряща голова буде, яка буде казати, Що Америка ще щось контролює. Всередині в них роздрай. Знову ж таки, мігранти, бачите, люди будуть виїжджати, їхати. Це їх питання кордонів, да? Якийсь резерв грошовий є, але за нього б'ються. Його не, там дійсно нема грошей. Там щось пішло не так. Там десь, десь вони дуже сильно, сильно просіли. Або у них там резерви неправильно перерозподілили. Щось не так. Добре, відношення Америки до України. Не знають. Вони б хотіли, щоб все, все вже закінчилось. Ну, тобто, я так розумію, що вони планували там два роки подавати допомогу і все. А зараз їм, ну, дійсно не до нас, кажуть. Знову показують якусь руйнацію у них, небезпеку всередині країни в них. От просто, вибачте, нам зараз не до вас. Добре. Сполучені Штати Америки дадуть, чи дадуть зброю Україні? Ти диви, диявол знову. А що ти хочеш? Тут є, ну, я, на жаль, це бачу, є перемовини з русньою, є консультації. Русня тисне, шантажує чимось. Це знаєте, як якщо ви дасте там двадцять п'ять там, літаків, ну, наприклад, да, то я там виставлю в небо п'ятдесят, я вам, я вас поперед, попереджаю, не втручайтеся. Тобто зараз все зводиться в Україні, хочуть звести як до внутрішнього конфлікту, розумієте? Навіть, може, такі наративи десь будуть. Нібито це там наша не світова проблема, да, криза, а внутрішня возня. Ну, зрозуміло, да? Ваші внутрішні проблеми, не буде так. Прийдуть гроші. Важко прийдуть гроші. Будуть гроші. Вони потім зрозуміють, що це правильне рішення надати гроші. Дадуть снаряди, по-перше, не гроші, не гроші, дадуть як снаряди. Якісь установки, снаряди перше. Дадуть. Їм просто зараз час треба витримати. Ворог зараз відчуває свою перевагу, вона дуже оманлива. Америка, як ти вплинеш на хід війни в Україні?
Знову ця карта. Дуже веселитися буду, розважатися. Молодці. От такі, знаєте, будуть заяви, все буде добре. Знову, дивіться, карта дублюється, дублюється, хоча я тасую, можете перемотати. Знову йде. Гроші дамо, дамо надію, дамо снаряди, дамо. Ворог буде мститись. Я так розумію, що пообіцяли в чомусь не втручатись, але втрутяться. Що це за король чаш? Хто ти? Тут така порада: за політикою сильно за словами не слідкувати. Чому? Тому що йдуть внутрішні процеси. В них всередині стабілізується. Нам допомога буде. Їм треба, знаєте як, зло всередині країни задушити. От вони, вони задушать своє зло, свої проблеми, і потім спокійненько все нам дадуть. Буде допомога. І Британія підключиться, буде, і світова. О, знаєте, таке відчуття, що тільки Америка щось перше до нас повезе, підуть всі допомагати. Вони як чекають, ото, знаєте, з маху руки. Скільки чекати? На червень все буде. З, кажуть, з третього місяця чекаємо, гроші нібито, ну, всі знають суми, все, що треба. З червня, тобто в травні може піти зброя, червень можуть піти гроші, щось на захист цивільних, і буде до восьмого місяця. Отака є зараз можливість. Хоча будемо думати, що нас обдурили. Зберігайте спокій, але чомусь показують, що восьмий місяць буде міграція багатьох людей, як вивозити будуть, з шостого по восьмий. Будемо окремо дивитись, значить, літо. Щось таке, знаєте, от як нібито треба десь з, з, ну, від людей звільнити територію, щоб можна було розгорнути війська. Отак іде. Ну, ви знаєте, те, що ми рухаємось на фронті, це гарно. Що ми не, тут не показує, що ми відступаємо. Тут треба людей від, трошки відвести, щоб було безпечно, ми йдемо вперед. Тобто є зараз можливість, що ми підемо трошки літом. Я її бачу. Не буду дуже багато обнадійливого казати. По факту будемо дивитись кожен місяць, але зараз є така можливість.